Слава Україні та слава З С У! В Одесі двадцять дев'яте грудня, шістсот сімдесят четвертий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Цієї ночі та зранку була наймасштабніша, напевне, дронова ракетна атака від росіян. Почалося все, як росіяни запустили тридцять шість іранських дронів камікадзе. Деякі дрони залітали з півдня і летіли, як завжди, на Хмельниччину, а деякі з півночі через Київщину, Житомирщину, Рівненщину і аж долетіли до Львівщини. Збити вдалося двадцять сім з тридцяти шістьох дронів, на жаль, багато прильотів, і один прильот був в Одесі прямо навпроти нашого будинку. Я навіть засняв влучання, але викладати його не буду. Ну і прийшов на місце буквально через хвилину подивитися, як там. Бо гарно було чутно та трохи видно, як дрон влітає в останній поверх сусідньої багатоповерхівки. Але не так гучно було, як П П О збиває дрони десь над морем. Досить тихо, як для такого прильота. Ну, на щастя, тут хоч загиблих немає, бо в цій квартирі ніхто не жив, куди влучив дрон. Ну, а потім росіяни запустили крилаті ракети, всього дев'яносто штук. Наші хлопці збили вісімдесят сім. Також запускали надзвукові ракети ікс двадцять два, вісім штук. Жодної не вдалося збити. Ракети ікс п'ятдесят дев'ять, п'ять штук. Жодної не вдалося збити. Балістичними ракетами обстрілювали Харківщину та прифронтові території. Всього чотирнадцять балістичних ракет. На жаль, жодної не вдалося збити. І п'ять надзвукових ракет «Кінжал». Теж жодної не вдалося збити, на жаль. І, як завжди, росіяни влучили по багатьом цивільним об'єктам по всій Україні. Вже відомо про влучання з жертвами в Одесі, Запоріжжі, Дніпрі, Києві та Львові. На дванадцяту годину вже відомо про п'ятнадцятьох загиблих та більше п'ятдесяти людей травмовані. В Одесі ракета влучила знову в багатоповерхівку. Вже відомо про трьох загиблих. Було чутно набагато сильніше, ніж коли дрон прилетів тут в десятках метрів. Хоча вже ж там ракета сильно пошкодила будинок. В сусідній Миколаївщині серйозних прильотів наче немає. Відомо про три збитих дрона, ну і обстріли, як завжди, району за Очаковом. Там жертв теж немає. На Херсонщині відомо про трьох постраждалих після російських артилерійських обстрілів. Тепер росіян обов'язково чекає помста. Багато людей хоче помститися росіянам і ніколи цього їм не пробачать.